Вітаю! Мене звати Анастасія, і сьогодні я буду розбирати одну ситуацію про суб'єктивність. Ми можемо говорити про те, що суб'єктивність якесь дуже важке таке слово, так, ми зараз зайдемо, загуглимо, що таке об'єктивність, що таке суб'єктивність, але не треба цього робити. Ми спробуємо дуже просто це зрозуміти. По-перше, суб'єктивність – це те, що ми сприймаємо певним чином світ, певним чином ми думаємо, у нас є певні свої цінності, але це не означає, що інші люди мають таке саме. І це не означає, що реальність, вона така сама, як ми її собі уявляємо. Тобто суб'єктивно це бачити світ по-своєму. Так? Це абсолютно така тотожна штука. Я бачу світ по-своєму, я бачу світ суб'єктивно. І тому треба враховувати якісь певні сфери, аспекти для того, щоб бачити картинку цілісно. Так от, якось я стояла, чекала трамвай, і до мене підходить жінка і каже, а там їде трамвай чи не їде? Я кажу, ну вибачте, але у мене поганий зір, і я не бачу, чи він там їде. Вона каже, о Боже, а у вас поганий зір, ви така молода. Я кажу, так, ну так буває, тому що я багато читаю і з телефоном також працюю. Вона така каже, а, ну да, ну скоріш за все це не через те, що ви читаєте, а через те, що ви у цих комп'ютерах сидите і в телефоні сидите. Я на неї подивилась і промовчала, але насправді давайте розберемо цю ситуацію. А ця жінка суб'єктивно думає про те, що зір портиться тільки якщо ти сидиш в телефонах. Це не так. По-перше, є якісь певні генетичні процеси, багато стресових ситуацій, які також впливають на зір. І по-третє, дійсно людина багато читаючи за якихось неправильних умов або в темноті, як я люблю, з світильничком, так, для мене ці процеси є цікавими, так, і вони також можуть псувати мій зір. Але ця жінка чомусь саме за своєї суб'єктивності вважає, що от все це покоління, воно якось таке вразливе до цих комп'ютерів, а у всього іншого покоління не було таких проблем, бо вони тільки вчилися і може у них там був трошки телевізор. Саме цікаве в суб'єктивності те, що людина вважає, що саме так, як вона думає, воно і є. Тобто, якщо вона думає, що це через телефони, то воно так і є. Їй все одно на те, що я думаю, і на мій досвід, який я дійсно проживала. І я, наприклад, знаю, що причина мого зору, окрім телефону, є моє читання. Але для цієї жінки це є неважливим, тому що вона суб'єктивно, ригідно мислить тільки в своїх якихось баченнях цього життя. Це є проблемою. Тому що якщо ми живемо в якійсь своїй суб'єктивності, то кожен раз, коли ми будемо стикатися з реальністю, у нас будуть проблеми. Ми не зможемо з нею вживатися, виживати і до неї адаптуватися. А це є одні із найважливіших навичок людей адаптуватися до реальності.
І якщо говорити про ось цю жінку, так, то так само я думаю, що у неї не вийшло побудувати якихось дуже міцних емоційних зв'язків. Тому що та людина, яка живе в своїй суб'єктивній коробці, так, їй також важко побачити досвід іншої людини і побачити іншу людину, спитавши її або обговоривши з нею якісь певні теми. І тому суб'єктивність це те, що обмежує. Вона обмежує наше життя, наші погляди і взагалі спілкування, побудову соціуму і нашу реалізацію. Суб'єктивність це є те, що нас обмежує і не дає нам розвиватися. Суб'єктивність це є те, що є нашою ригідністю, та, яка не дозволить нам адаптуватися до певних процесів реальності. І кожен раз, коли ми будемо знову ж таки стикатися з людьми, стикатися з соціумом, стикатися з реальністю будь-якого аспекту життя, для нас буде дуже болючим це зіткнення. А кожне болюче зіткнення – це багато емоційності, чуттєвості, багато підійняття якогось страху. І якщо ми розуміємо цю суб'єктивність про нас, то тоді ми можемо обирати якусь більш об'єктивну картину. Не одразу ставити ярлики, тому що ми отак думаємо і наш світ ось такий, так, а розвивати свої думки, думати цілісно, намагатися заходити кудись далі. І це буде тим самим процесом роздумування, критичного мислення і так само розвитку. Якщо вам це відео було цікавим або корисним, будь ласка, ставте свої вподобайки, для мене це важливо, тому що я розумію, що і це є цікавим для вас.